Всім привіт! Сьогодні у нас сімдесят п'ятий день, як ми пірнаємо в холодний басейн. Та сьогодні у нас на календарі вже дев'яте серпня. Е, ось такі пироги. Температура в басейні у нас зараз дев'ятнадцять градусів, температура на дворі в районі вісімнадцяти. Не буду займати нікого час, <laughs> як завжди кажу. І будемо пірнати, будемо плавати в цій водичці. Вона прохолодна, вона не холодна, вона прохолодна. Ось. Ну, яка є, така є, але все йде до того, що з кожним разом зимніше і зимніше, цікавіше і цікавіше для глядача. Всім гарного перегляду, а я поїхав. Полетів, поплив. Опа. Так, ну що, водичка, в принципі, готова, багато мушок понападало, хоча вроді чистиш, але все рівно, блін, чистиш, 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 все рівно якісь мушки тут появляються. Треба накривати на ніч, бо тут капець. Сидиш, бляха, і вичищаєш ті мухи, і вони все рівно падають. Коротше, погнали. Ох. Ох. Бадьорить класно. Хоча вже не ті емоції, що на початках, але все рівно холодна водичка. Така бадьораща. То є люкс. Так як я казав, десь в середньому потрібно для організму, щоб він розігнав кров. В моєму випадку десь хвилинку. І тоді вже відчувається полегшення, вже ноги не так крутить. Ось. Якось так. Ну, а в загальному дев'ятнадцять градусів, в принципі, це не так є, не так і зимно. Ну, для когось і для мене на початку було досить зимно, але зараз, як бачите, і голос не міняється, просто що відчувається прохолодно. І все.
Є. Водичка така. Чи я привик, можливо. Файно, можна сидіти, можна поплавати ще. О. Басейн вже дуже-дуже сильно туди покосило. І туди вже покосило. <laughs> Я не знаю, можливо, якщо трошки води спустити, розвантажити і правильно ще раз налити, то було б нормально, але поки що так як є. Ось такий денечок у нас виходить. Фаст, швидкий. Будемо сохнути. А всім мирного неба і гарного денечку. Бадьорого саме головне. До зустрічі в новому дні. Маю надію, що ми зустрінемося. <laughs>